Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. Але зараз Люсік проводить лотерею, розіграш на гвинтівку помсти за Суми. Як ви знаєте, ми збирали на гвинтівку помсти за Шостку, потім на снайперську гвинтівку Люта вишиванка, які вже працюють і нищать ворога. Тому зараз швиденько тільки з городу з маминого приїхали, посадили картоплю і поки перерва, <laughs> відпочиваємо, проведу вам, значить, покажу вам, які суми ми розігруємо на збір гвинтівки снайперської Суми. Буде гравіровка Суми. Суми ми ж Сумщина, тому це наше рідне місто. Кажемо, та наші всі рідні міста. Кожне місто України – це всі наші рідні міста. Тому нам із-за кордону, після того, як ми на наше місцеве телебачення записували відео, звіти про гвинтівку «Люта вишиванка» і розповідали, що ми там проводили розіграші, сумки-шопери розігрували, моїх гусей, як ви пам'ятаєте, розігрували. І <laughs> жіночка, дівчина, ну жіночка, вона з нашого міста, але зараз перебуває в Америці, і вона так надихнулася допомогою і написала мені: ви чи ще будете проводити розіграші якісь, чи збори, чи ще щось. Звичайно, кажу, будемо, висилайте. І вона пішла, купила дві сумки, два рюкзачки. І третю сумку побачила сусідка, каже, що ти несеш. А вона каже, да, оце ж несу, так і так розповіла. І вона каже, стой, я собі нещодавно купила сумку, то я її вам презентую, подарую для розіграшу. І ось вона нам вислала, але просто довго посилка, десь 1,5 місяця десь їхала. І потім, ну, це приїхала і якраз в той час приїхала, коли проходить збір на гвинтівку за Суми. То виходить сумки за Суми. Дивіться, перший лот. Ось така сумка. Все це все нові сумки куплені, все нам вислані, брендові.
Від Томі Хільфігер, якщо я вірно розповідаю, бо я англійську не дуже, я німецьку в школі вчила. Зараз я, ну, ця сумка — це моя любов. Скажу вам зразу, я теж на неї очко поклала, але я сказала чоловіку, щоб задонатив після того, як щось залишиться, якісь номерочки, тоді вже задонатить на останні, і вже теж хочу, щоб він для мене <laughs> розіграші, бо, ну, я можу ж всі правильно, я теж хочу, вона гарна. І тож теж спробую свою, як, щастя, <laughs> успіха. Ось дивіться, все там, кармашики, от такі вони, тут з цієї сторони такий невеличкий кармашик, щоб я вам змогла показати. І з цієї нема, з цієї бірочка. І ось такі ось ідеш ти гуляти, да? Повісив собі на плечі сумку через плече. Я люблю такі сумки влітку через плече, щоб небагато. Кинув собі тут телефончик, люстерко якесь. А якщо спробувати, ще й наборчик для вишивки влізе. <laughs> Маленький. Ну, може, такі якісь на пластиковій основі або на дерев'яні. Да? Угу. І пішов собі гуляти. З дитиною навіть. Ну, напевно, бутилочка водички сюди не поміститься, але все, що необхідне, ключі, гаманець, мобільний телефончик, все поміститься. Далі сумка номер 2. Це ось такий рюкзачок. Чудовий, гарний. Ось все, бірочки, все коштувала вона 118 доларів. Ось, то теж це Томі Хільфігер. Якщо вірно, я ж кажу. Я, чесно скажучи, в цих брендах не розуміюся, але просто сама форма цих рюкзачків, навіть якби вони були не брендові, то мені все одно сподобалися. Ось такий рюкзак, куди можна ходити на вишивальну зустріч, наприклад. Теж все покласти, що потрібно сюди ще і вишивку. До речі, в мене ото подібний рюкзачок, що я вишивала соняхи, я його з ним не розстаюся. І коли я їду в рюкзак, кладу собі вишивку, все туди поміщається і сиджу в потязі, вишиваю. То сюди, звичайно, все поміститься. Ось взяти, ось подивіться, там ще є такі, з цієї сторони такий кармашечок, просто, а з цієї сторони кармашечок на Замочку, все там замикається, можна покласти щось окремо, а все інше в рюкзак. Ну, рюкзак неймовірно гарний. Ось, це дуже неймовірно. Це теж моя любов, я б з таким рюкзачком не розпрощалась би. Він такий м'якесенький. Він, ну, гарний, гарний. Просто я не можу вам просто тут пищати, верещати, як людина, яка любить якісь брендові, якісь помішана на брендах, але просто заради того, що воно така, все зручно, все гарно, це неймовірно все зручно. І заради форми ось цієї я би дуже хотіла собі такий рюкзачок. Все тут такі закльопки. У мене ото воно дешеве, так воно на пластмасах, уже ця пластмаса поламалася. Тут все залізне, все тримається, все як треба. Тут така, ну, ручка, ну все. Це неймовірна річ. І зараз я вам покажу іншу сумку. До речі, це ось її чохол. Це фірма Антоніо Мелані. Антоніо Мелані. Ця фірма у нас ще не дуже популярна, а в Америці вже набирає обертів. Ось таке. Тут просто засовується, отут, сюди засовується закльопка і все. Багато з моїх подружок, які їм показала на відео, що буде отака сумка, вона велика. Така, сюди навіть планшет поміститься великий, і можна ноутбук покласти. Ось бірочка, все тут як положено. Це та сумка, яку сусідка подарувала нашій Тетянці. І ось тут така карман, да, великий такий. Сюди, якщо ти повісиш на плечі, то сюди в карман покласти телефон, щоб тобі раз-раз його діставати. То дуже зручно, щоб не відкриваючи сумку. А тут, так, щось у мене заплуталось, стойте трошки, бірочка заплуталася. Всередині два ось такі відсіки і один на застібці відсік. Такі великі ось.
Не хочу зовсім так його, щоб тут все позакрите. Якби я спитала своєї подружки, кажу, а ось тут тонковаті ручки. Вона каже, ти що, це ж так модно. Тут все закріплено, як, ну, воно, як, це додаткове тримання, то ручки не відірвуться, не переживай, каже. А та подружка, яку я показувала, вона сама в'яже сумки, і ото мою синю жовту сумку вона мені зв'язала, і вона якби розуміється в цьому. І все як положено. От така велика сумка, якщо сюди <laughs> не один набір для вишивки поміститься, сюди можна і рулон з вишивкою покласти і йти на вишивальну зустріч. Тут он такі штучки, ото я не знаю, як вони називаються, але Таня казала, що це дуже модно теж. Ну, це якби класно. Ось такі у нас сумки. А тепер давайте з вами так домовимося. Я вам довіряю, ви мені, <laughs> так, почнемо спочатку. Ви мені довіряєте, що я ці кошти витрачаю не на себе, не ще на щось, а на хлопців, на гвинтівку. Я вам довіряю. І тому, так як не всі мої глядачі у мене в друзях в Фейсбук і в меседжер там і в коментарях не можуть написати, наприклад, а в коментарях на YouTube не можна виставляти ж фотографії, то давайте так, я вам довіряю. І ви мені в коментарях пишете, мені там 1, 2, 3, скільки, один номер лотереї 100 гривень. Якщо вам два номери, то 200 гривень, так, 5 номерів 500. Так, на даний момент у нас є вільні номери. Або ви вибираєте, бо я оце з цими номерами, якщо я вам зараз їх розкажу, які ви там будете вибирати, да? А якщо їх уже на Фейсбуці у мене заберуть, ну, давайте так, я вам зараз розкажу, які є вільні номери, і коли ви пишете в коментарі мені там такий-такий номер, і якщо він на той момент, коли прийшов коментар, вільний, я вам пишу, так, все записала, ваші номери такі-то, та, повторююсь ваші. А якщо ні, то я на свій розсуд якийсь вам номер вільний даю, так? І пишу відповідь вам в коментарі. Пробачте, такий номер зайнятий, я замість нього даю вам ось такий номер. Так, зараз прочитаю.
Номери 1, 2, 3, 4 вільні, 8, 10. Зараз записую відео зразу на YouTube, щоб не було затримки. 11, 14, 16, 18, 19, 20, 21, 22, ой, 20 зайняті, пробачте, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, далі 36, 37, далі 39 і від 39 підряд всі до 65 включно. Далі 67 і до 73 включно вільні. 75, 76, далі 78 і до 99 включно вільні, 102 і до 117 включно вільні, 119 номер, 121 і до 149 включно вільні, 151 і 198 включно вільні і 200 вільний. Ось це вільні номери. Я зараз викладаю зразу, значить, один номерок 100 гривень. Ви мені пишете 2, 3, скільки там, 100, 200, 300 там задонатили, 303 номерки. Ось так. Значить, в коментарях зараз під відео я закріплю номер банки збору на снайперську гвинтівку з Суми, Монобанк збирає Юрій Чорноморець буде. Але якщо ви перераховуєте з привата на Монобанк, то виходить, вам пишеться не прізвище, а Універсал Банк. Не переживайте, якщо ви всі цифри ввели вірно, то все прийде. І ви по посиланню на банку можете переходити і дивитися, прийшли гроші чи не прийшли. То задонатили, виходите з цього, виходите зовсім з банку, знову переходите на коментар з ссылкою на банку, переходите на синеньке, нажимаєте, переходите по ньому, і ви можете бачити, чи додались кошти, чи не додалися, і скільки зараз. На зараз у нас 71 тисяча, а треба 120 тисяч. Так, і ще що розіграш, головне, щоб ж нічого не забути сказати, розіграш на гвинтівку Суми, як збереться відповідно, бо ви знаєте, не дешеві сумки, то я планую за 3 сумки назбирати 20 тисяч гривень, тому і виходить 200 номерків. І як назбирається ця сума, тоді, ну, коли всі номерки заберуться, тоді я проводжу розіграш в прямому ефірі в Фейсбуці. То, хто є в Фейсбуці і хто в мене в друзях, можуть побачити прямий ефір або в записі, або прямо прийти на прямий ефір. Я заранше напишу, що розіграш буде такого числа ввечері, ну, звичайно, буде напевно ввечері. Після 8, скоріше всього, в 9 годин, щоб всім було зручно. Звісно, хотілося б, щоб, знаєте, не було, хтось не казав, що десь я щось невірно проводила. Хотілося, щоб хтось був поряд біля мене. Ну, я не знаю, чоловік, свідок чи не свідок, бо він свій, да? Може, приглашу подружку. А, у мене є ще Альона, я можу її пригласити, племінниця, вона поряд буде сидіти. Ну, я не знаю, когось треба буде запросити. Напевно, скоріше всього, щоб уже люди знали точно, що я все вірно, да? Але ж я буду в прямому ефірі показувати зразу, як в рандомайзері або в рулетці. Це раз. То, а якщо кого нема в Фейсбуці, то я зразу після розіграшу запишу відео звіту і розповім, як пройшов розіграш, як пройшли донати і все, і який номер виграв. Ось так. Бо я, напевно, просто не зможу той розіграш записати в одному, бо в мене тільки <laughs> два телефону, в одному у мене буде рулетка, в іншому прямий ефір, а третього не дано. <laughs> Якось так. Друзі, підтримайте, у вас є можливість за 100-200 гривень, да, вважаючи, скільки ви шансів хочете для себе взяти. По-перше, допомогти військовим, наближаючи нашу перемогу. По-друге, ви маєте отримати шанс виграти таку гарну брендову сумку. Я ще хочу додати до... Ой, пробачте, я вас пошатала. Я ще хочу додати сюрприз. Це у мене ось така косметика, набір. Я не знаю просто, або всю косметику. Тут у нас 6 таких. Так, це перше, гель ніжно очищає. Далі тонік для обличчя зелений чай. Отака масажна свічка з вітаміном Е. Далі ось це таке для кутікул. Десь тут було написано. Так, ось це олія-активатор для вій і бальзам для губ зволожуючий. Або я ще не знаю, поки ми буде втішні призи, оце, або по одному, або зразу всі 6. Це ж якби набір косметики, то, напевно, набір повинен бути набором. Це я хочу додати як втішний приз, сюрприз. Ось. Так. Або по одному, або, ну, в общем, приз-сюрприз. <laughs> Тому давайте, додавайтесь. Я теж, от Віктор Павлюк нещодавно, він так мені подобається, збори робить такі гарні і розігрував айфон на мільйон, а там був один номерочок 500 гривень. Ну, я сама повелася, задонатила 500 гривень, я знала, що я не виграю, що там один номерочок повз, хоча було розіграно більше 2000 номерків. Дві чимось, а мій був 1118, пам'ятаю. І я була впевнена, що я не виграю, але зробити гарну справу та задонатити, то він збирав мільйон на дрони, автівки, там на все. І чому не допомогти? Я, звичайно, розумію, що і ми збираємо, і хтось збирає, і треба всім отак потрошку. Все, всім бажаю успіхів, чекаю на ваші коментарі з номерочками. Всього найкращого. Якщо хтось бажає і боїться перераховувати на Монобанк, але бажає прийняти участь, то я прикладу нашу волонтерську картку, куди ми збираємо. Це моя особиста картка, якою я ж бухгалтер Валькірії, то я прикріплю свою ще приватовську картку для того, щоб люди просто, хто боїться Монобанка, а потім я тоді з тієї волонтерської картки перерахую на гвинтівки. Ось, все, давайте. Так, приват і Монобанк я в коментарях прикріплю, а ви мені пишете коментарі з номерочками. Приймаємо участь, всім бажаю всього найкращого, всіх бажаю успіхів. Все, поїхали. До побачення, я вас всіх люблю.